Всім доброго ранку. Зараз роблю маленький анонс щодо закритого засідання Української ради ситуаційного реагування на базі ІГС, Інституту громадянської солідарії, Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. І так, 1 жовтня в мудрому, мужньому та миролюбивому Києві. Хто не знає, простір любові над містом Києва має ім'я Саме небо. У нас закрите засідання буде на дистанційній основі, будуть небайдужі українці, які живуть в інших областях і навіть за кордоном. Але поряд сесійної зали Київради є кулуари Київради. І саме там, в нашому закритому засіданні, і всенародна таємниця, і міжнародна таємниця, і національна таємниця, і цивілізаційна таємниця, і континентальна таємниця, і планетарна таємниця має відбуватись засідання нашого центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Але це проба пера. Ми будемо проводити його регулярно кожного вівторка. Узгоджуємо зараз зі всіми областями ОВА і громадськістю на місцях. Але на виході що у нас має відбутися? На виході у нас має відбутися Київська ділова платформа, Сумська ділова платформа, Луганська ділова платформа за правду, за волю, за щасливу долю, там Кримська ділова платформа. І таким шляхом 24 області і Крим буде утворені такі ділові платформи на рівні стратегії під закон української національної громадянської ідентичність буде редаговано, будуть запущені додатки і платформи взаємодіяти навколо трьох стратегічних цілей. Перше – захист природньої цілісності українського народу і всіма, і кожним. Друге – захист життєстверджуючої самобутності українського народу на своїй святій землі, українських межах одної країни, де живе оце просто країна народних умільців, дбайливих господарів та мудрих вершителів з ім'ям «Наш дім». Це такий квант планетарного масштабу, але в одній країні живе один нарід, гуртується навколо одного родоводу. Хто не знає, повторюсь, родовід народу, нації та держави, так всіх без виключення корінних народів України, це дорога життя І таким шляхом ми показуємо третій стратегічний вектор. Перший – це природня цілісність українського народу, друга – життєстверджуюча самобутність народу, нації та держави та всіх без виключення корінних народів України. Ну і третє – це генофонд. Генофонд українського народу. Коли ви дивитесь 16 статтю Конституції, це обов'язком є держави. Тому переведення на ділові рельки оцей проукраїнський шлях, ну, це залежить і від всіх, і від кожного. Так що роблю анонс 1 жовтня по вівторкам буде трьохгодинна зустріч. В 9:30 це перекличка буде до 10. З 10 до 11 у нас буде це зовнішнє життя неньки України за межами нашої країни. Потім одна година звучить жива музика, і потім буде внутрішнє життя нашої неньки України. Ми самоорганізовуємося, гуртуємо Україну разом, це наш наратив. Але саме головне, наратив президента «Як ти», першої леді, будемо перетворювати в «Як ми». І наша дорога праведна має ім'я, Україна починається з нас. І так, я зробив маленький анонс. Завтрашня спроба, це анонс щодо завтрашньої події. Завтрашня спроба пера. Це ми дивимося і самоорганізовуємо людей на місцях і будемо ставити певні завдання від Києва, мудрого, мужнього, миролюбивого Києва, як столиці. Розширити же функції столиці згідно закону про столицю, давши такі можливості Києву координувати абсолютно всі територіальні, національні, церковні, козацькі громади саме в межах українського народу, ну, це ще попереду нормативний документ. Але почнемо з простих речей. ІГС, Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України». І ІГС, Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Львова, Одеси, Полтави, Харкова, Дніпра, Луганська, Донецька, Лівадії, в Криму Лівадія, перепрошую. Оце все «Оберіг України», ще з тою самою назвою, це наш стратегічний вектор. Ну, коли всі відчують на тому, що Київський переможний фронт, у нас анонс йде по Київському переможному фронту, наші публічні дії, але не європейському векторі. Ну, а далі буде далі. І так, нам ніхто не забороняє, не порушуючи жодного ані земного, ані небесного і закону, і покону, і канону, і кодексу, гуртувати українців разом. Тому вперед і вверх.
Патріоти, розуміючи, що театр військових подій і театр миротворчих операцій — це різні речі, ось ми таким шляхом показуємо нашу альтернативу, наше формування, але яка форма? Золотоверхий формат і межигорські домовленості, і межигорський формат, і золотоверхі домовленості. Хто не знає, той поки ще не знає, не з нами. Але після слів «Слава Україні, героям слава» у нас ідуть слова «пугу-пугу», відповідь «козаки йдуть». Все інше по структурі інформації і через центральний провід Української ліги патріотів. І так, будьте здорові, анонс зроблений, гарного дня, бережіть себе, своє, але не забувайте, що ненька Україна у нас одна і не ділиться. Кінець зв'язку, з вами був я, Фудзіяма.